Привіт, футболмани та християни! Крайній футбольний вікенд у ха еф ел приніс багато цікавих поєдинків та непередбачуваних рахунків, тому сьогодні Офсайд розкаже та покаже, що ж сталося на аренах першої та вищої ліги і як міняється розклад сил у християнській лізі. Тому, як завжди, починаємо зі слів «Слава Україні» та «Слава Ісусу Христу» і стартуємо. А розпочнемо ми з першої ліги. Першим хочеться розглянути зустріч барбершопу з Авторія. Автомобілісти нарешті зібралися досить непоганим складом і показали, що не потрібно їх списувати з рахунків. Незважаючи на те, що дебютний гол був забитий барберами, підопічні Олександра Уманця досить швидко відігралися, ба навіть вийшли вперед. Дещо згодом був ще один обмін голами та динамічна рівна гра. В другому таймі барбари все ж змогли схилити шальки терезів на свій бік та зі стандарту забили свій четвертий м'яч, що й став переможним. чотири три і непроста та викохана вікторія барбершопу.
Э, Команда действительно соперника достойна, хорошая, дала хороший бой, просто нам немножко больше повезло. Мы хотим в этом сезоне подняться выше, чем в прошлом сезоне, и будем стараться в каждой игре биться до конца на победу. Да вы знаете, не хочу никого выделять, все команды равные, все команды хорошие, каждая по-своему интересна.
Паралельно з вище описаним матчем зустрічалися два лідери турнірної таблиці – Бухтаун та Гранд Гриль. Підопічні Андрусюка мали суттєві втрати у своїх рядах, але незважаючи на це, впиралися зі всіх сил та добротно відіграли всі сорок хвилин поєдинку. Бухтаун же, застосовуючи швидкі набіги та потужні удари раз по раз, прощупував захист суперника. Після першої половини рахунок був рівний один один, а в другому таймі жорстка та безкомпромісна боротьба продовжилася, але все ж золотий гол був забитий будівельниками. Саме Бухтаун виграє з рахунком два один та стає лідером першої ліги. Поліція з Кубою не залишилася поза увагою нашої камери, тому що також влаштувала справжнє шоу на майданчику тридцять п'ятої школи. Протягом ігрового часу перевага переходила то до одних, то до інших. Тактика команд, до речі, теж була дещо подібною. Суперники грали від захисту, переходячи у блискавичні контри з двома розігруючими. Голів тут також було небагато, по два на кожного з суперників. Відповідний рахунок був зафіксований на позначках два два. Після цієї зустрічі Куба посідає передостаннє місце в турнірній таблиці з двома нічийними результатами в активі, а поліція піднімається на четверту стрічку з чотирма очками в доробку.
І в останньому матчі Вінфілд мінімально поступився рятівникам три чотири, таким чином поздоровивши їх з професійним святом. Продовжимо вищою лігою і одразу поринемо в перипетії, мабуть, найцікавішого матчу між Благодаттю та Автогротом. До цієї зустрічі обидва суперники вже втрачали очки та підходили з максимальною серйозністю. Перша половина одразу показала це. На старті зустрічі Благодать розмочила рахунок, але дещо згодом автомобілісти зрівняли цифри на табло та вийшли вперед. На перерву команди пішли з рахунку один два, в другій же половині Благі відновили паритет та більше приділяли уваги все ж захисним редутам, щоб не схопити ще один м'яч до своєї сітки. В такій рівній та безкомпромісній сутичці футбольні колективи й закінчили зустріч з двійками на табло.
Чесно, було дуже важко. Ми налаштовувалися на те, що буде дуже важка боротьба. І сьогодні в нас було дуже важко зі зборами. Але, чесно, я не знаю, дякуючи Богу і команді, що ми дійсно могли дати бій такій команді сильній, потужній. Я вірю, що ми все змогли командною грою. До кінця грали. Да, десь щось не виходило попереду в першому таймі, але все-таки ми довели цей гол. Дімка все-таки забив другий гол, дуже важливий для нашої команди. Все-таки це робота командна, і все сьогодні, що було на полі, це вся команда. І сьогодні ми грамотно відіграли в обороні і допомогли, і вийшло зіграти спереду.
Гра між Інтеррад та Дельпінією також розпочиналася цікавим чином. Дельпа у першому таймі повели в рахунку два один і деякий час утримували його на позитивних для себе значеннях. Але ближче до перерви команда з Гавришівки зрівняла рахунок, а в другому таймі почала наверстувати втрачене. Дельпи, незважаючи на хороший початок, посипалися та пропустили чотири реалізації. Матч завершився розгромом шість два, а Інтер кладе до своєї копилки ще три бали і наразі перебуває на третій стрічці турнірної таблиці. В цей день також Гедеон сенсаційно обігрує Арсенал два три, а Спрут втрачає очки у грі з Епіцентром один три. І на даний момент саме гедеонівці є одноосібним лідером турнірної таблиці. Новачки першої ліги мають дев'ять очок, Арсенал та Інтер відповідно на три бали менше та на щабель нижче.